Привіт всім! Хотіла вам, по-перше, сказати, що в мене зараз виникла така проблема, я не знаю, чим зайнятися. Так, і мені дуже тяжко це терпіти. Я вже знаходжу, тому хочу вам розказати, чим я займаюсь увечері. Я граю в настільні ігри з друзями або сім'єю. Я і не тільки про себе говорю, а й за вас. Ще можна приграти в приставку, якщо у вас вона є. Там теж є багато ігор. А зараз невеличка б'юті-хвилинка. Якщо ви собі купляєте гель для брів, то беріть краще завжди з тонкою кісточкою, тому що у мене, бачите, така товста кісточка і не сильно зручно, зручно вкладати. Ну, якось вкладу, що тепер робити. Наступне візьму вже з тонкою. Також, кому потрібна, у кого нарості брови, і ви хоч хотіли, щоб воно більше росло, то рекомендую ось таку сиворотку для брів. У мене така маска для обличчя відновлююча. Вона з такими бульбашками. Happy birthday to you, happy birthday to you. Я хотіла сказати, що у моєї мами сьогодні день народження. Я їй приготувала подарунок, ось такий бокал. Так, тут написано з днем народження. Вітаю тебе, якщо ти зараз дивишся це відео. Я не пам'ятаю точно, коли це було, але я гуляла на вулиці і знайшла. Я спочатку подумала, що це Apple Watch, але потім зрозуміла, що це звичайний фітнес-браслет. Ось такий, він чорний. Він був інший, просто я вже... Ми одягли на нього новий браслет. Ну, щось там сталося, що ми хотіли підключити к телефону, а, і він перестав нормально працювати. Там ще був е, фітнес-спорт, там коли е, можна було ходити на пробіжку, і там воно показує, скільки ти пробіг кілометрів. До речі, ще зараз я для одягу вико... е, такі пакетики. В них я складаю шкарпетки, інше. Теж вони дуже зручні. Всім па-па!